Усім привіт! Равлики Ахатіна Ретікулята Альбіно. От такі у мене равлики класнючі. Я вибачаю, що довго їх не показувала, бо в мене дві собачки. І я про них <laughs> ледь не забула. Ось оці дві красуні. Оця і оця. Оця перша зробила кладку. Ось, дивіться, скільки яєць. Вони дуже класні. Зараз не дуже добре виглядає, але вони після кладки завжди такі, ну, в общем, я його зараз буду мазати маз'ю. От, буду його трошки лікувати, приводити до нормального стану. Оце перша кладка, яку я підозрюю, що я могла її загубити. Вони могли засохнути, ці яйця. Як це вийшло? Ось вона зробила кладку, а я 2 дні в контейнер не заглядала. І я не знаю точно, коротше, я їх почала доставати, а вони сухі. І он, бачите, отам навіть такі, ну, якісь там полопалися вже, негодні. Ну, але ж це вже тиждень пройшов. Вони лежать, ще ніхто не вилупився. Через тиждень почнуть вилуплятися яйця. Якісь точно вилупляться. І ми, звісно, будемо відправляти равликів. До речі, зараз вже тепло, якби вилупились, я б вже могла їх і відправляти. Я знаю, зараз мені напишуть, а яйця, яйця, відправте яйця. Я не буду яйця відправляти, тому що я не впевнена, що яйця вилупляться. Так, кукусики, кукусики. А оце, ось мазючка, буду зараз мазати. А оця їй 7 років, вже восьмий. Бачите, величезний равлик, величезний. Але ж він безполий, в неї жодного разу не було кладки. А ось дивіться, йому рік, щоб ви розуміли. Оце коли купляєте десь, ну, <laughs> непровірений сайт, чи як то там сказати, чи в магазині, і вам кажуть, там равлику 2-3 місяці, да, там, чи 2 місяці, а йому вже може бути більше, ніж рік. Тобто, чого він не виріс? Гарні умови, все в його було нормально. Чого він не виріс, я не знаю. Ну, не знаю. Все, його і мазали, з ним все було добре. Чого не виріс, хто його знає. Ну, в общем, отакі в мене красунчики, воно там мох намочений. Зараз закриємо ці яйця. Я повбираю в контейнері. Ну, всі ж вже багато разів бачили прибирання в контейнері. Хто не бачив і кому цікаво, будь ласочка, канал Jess Life Pets. Там все є. Я навіть не знаю, які тут яйця крупніші. Мені здається, однакові. Я навіть відбір не робила. Як почнуть вилуплятися, тоді вже буде видно, що там і як.
От, так що спа-процедури зараз у мене. От такі красунчики. Ось, бачите, який? Зараз я його намажу і побачите, який він буде класний. Ну, ось дивіться, якщо ви користуєтесь дивомаззю, то різницю бачите, да? Я вже їх намазала. Оцей красунчик вже намазаний, цього першого намазала, і він бігом, бігом отуда, до моху. Да, зараз перекинеш все. Угу, поліз. Так, ну, цьому нічого не допоможе, але ж я його теж намазала. Ну і що? Ну, маленький, ну не виріс. Звісно, він не виросте. Але ж я його теж люблю. Да, а це монстр. Давайте його зважимо. І дивимося, скільки важить. 576 грамів. Ну, коротше, <laughs> майже 600. Отакий лошаденок. В общем, здоровий. Так. Ось. Все вам показала, а то мені вже писали, що у вас собаки, собаки, а де ж ваші равлики? Ви їх що, повикидали? Та ви що? Як я можу їх повикидати? Я ж їх люблю. І ось у нас яке потомство. Ось, дивіться. <laughs> Ніхто нікуди нікого не викидав. Оно, вже туди, бігом, бігом, бігом. І жрать, жрать. Зараз я вам все зроблю. І тут все добре. Ремі облюбував оцей диванчик Кетін, йому тут дуже подобається. Ну, Катюха на права хазяйки розвалилася. Да. Ну, все, я Ремі казала йти до Кеті на кровать. Він не пішов, скрутився. Ну, як його немає, Кеті теж там спить постійно, але ж вона йому, ну, уступає місце, він там хоче, ну і хорошо. Вона його не чіпає, лежи собі де хочеш. Ну от, зараз ще кальцисумішу посиплю. Бачите, які класні, як намазані. От такі красунчики. А, до речі, в кого є равлики, мені ось термоковрик принесли новий. Коштує він 370 гривень, ото мій знизу. 370 гривнів, і як опалення виключать і буде холодно, то це дуже, дуже класна річ для равликів. Кому треба, замовляйте. Доброго весняного раночку. Який класнючий раночок сьогодні. Нарешті, бо вчора дуже дуло, та й позавчора дуло. А сьогодні вітерець є, але ж такий нормально. А у Ремі сьогодні підйом настрою. Він десь бігає, а Кеті за ним ганяється. Бачите? Не бачимо собак. Де вони?
Ось все, моя зірочка. Да, я тебе звала. Ось все. І друга зірочка біжить. Де ви були? Боже, обидва качаться. Мокрі, купалися, да? Ви що, плавали? Да, обидва качаються, воно, і той мокрий теж. От уже ниряльщики, купальщики. Бігайте. Вітерець, бачите, дує, але ж тепло.
Ні. Ей, ні.
Накупалися.
Ні.
Накупалися і качаються. Кеті намагалася. Ой так, ой так, ой, ой, ой.
Ні, Кеті, ні.
Таке пузо біле гарне. Таке біле гарне пузо. Кеті, ти качайся, давай, треба сохнути. Подивися, вся в піску. Треба сохнути. Нащо ви мені дома отакі всі в піску? Давай, качатися. Обидва, бігом. Що ви дивитесь на мене? Качатися. Гля.
Моделі.
Моделі.
Ремі, до мене.
Оп. І Кеті дай. Показательное выступление давай. Зайчики.
Зайчик. Зайчик. Зайчик.
Ой, мені подобається, як він лапи піднімає отак. Да.
Кеті отак?
Ага.
А?
Да.
Не дали покопатися, не дали.
Нічого ж.
Этот Ремі нагадав.
Да, що ми повитирай очі, да. Що, набігалися?
Все.
Все, сил немає.
Усілися на краєвиди дивитися.
Все? Ну, хорошо, тут, да, гарно, є куди подивитися. Дивіться, сіли і дивимося вдаль. Ой, здрасте, ви мені надо тут. Ви мені тут надо, прийшли. Відпочивайте, вже сьогодні бігали, боже, ужас. Да, ні, не ужас, а клас. О, бачиш, витрусився, а й ти вся в піску.
О, зараз буде качати.
<laughs> Паличка.
Фу.
Якусь паличку.
А, палець?
Паличку. Ой, господи.
Палець.
Паличку. Та не надо палки жрать ти. Дурник, не надо палки. Нет. Де Віка? Ідіть до Віки. Де Віка? Сьогодні погодка така, що можна обніматися з собаками. Вот так. Вот, а меня. Да, Кеті гладила меня. Да, вот такі дві. <laughs> Хвилинка ніжності. Так, хвилинка ніжності. Він отак біля Наташі, вона сяде десь на пісочку, він отак прийде, сяде, притулиться і сидить. Я говорю, хорошо так гулять можна, а в мене копає. Ну, вже все, тепер у нас буде, може, сидіти.
У тебе так можна.
Да, може й можна, але ж...
Це можна брати підстілочки, десь тут періодично лінуватися.
Да.
Як ми прийшли і сіли, і вона лягла.
Да. Да, надо, надо. О, все, качається Кеті, нарешті. Надо ж, тільки зараз в воду впаде. Глянь. Все, відпочили, відпочили. Друга серія. Так, да, друга серія. Все. Ой-ой-ой, так, отак, отак. Отак гратися. Да.
Які ж у нас уже виховані собаки. <laughs> Це ж просто любо-дорого дивитися.
Все, гуляй.
Коли ми бачимо, що у них якась ідея є, от, допустим, зараз у Кеті є ідея. Кеті, ні, ні.
Ні, до мене. До мене.
А там в кущах що-то їм пахне. І одному, і другому. Спочатку Ремі туди попитався, а ми бачимо цей.
Іди, мала, йди сюди.
А ми бачимо, ей, Ремі, ні. Ми бачимо оцей погляд, да, коли щось там пахне, що треба сожрати.
Ми все бачимо, Мосю її бачимо, як вона... Да.
І от це вони так
Іди тебе почухаю, іди скоріше, іди.
оп-оп-оп, а ти ні.
Все чухаємося, все чухаємося, так.
Ех, а там пахне.
Отак. Жопки отут дві жопочки такі, от.
Там, наверное, шашличок. Гляньте, гляньте, бачите? <laughs> Типу, ну ладно, поки що погладь. А ну перестань гладить. Смотрите, сейчас раз і оба туди падуть. І на самі. Ну, там вже, да. Але ж знають, що вже ні, не можна.
Отмена. Охрана, отмена.
Отмена, да. У нас это сама отмена потім.
Да. Все, пішли.
Ми так ржем, ржем з мамою за це, коли бачимо, що раз вони такі оп-оп, а потім думають, ну все одно ж не можна.
Все.
А тут все-таки самоотмена через раз спрацьовує, дивіться, дивіться.
Ну. Боже, як хорошо.
Под шумок, под шумок.
Як хорошо на дворі.
Тихо, тихо, тихо.
Вже, Боже, я це виходити, не вдягатись.
Мама, мы сейчас провтыкаем. Конечно, медленно пошла в ту сторону, <laughs> куда надо ей.
Я пішла на контролі.
Бать? <laughs>
Контроль на лінії.
Контрольна.
Контроль на лінії. Башка.
Да. Самяче. О, риба суха, мама. Оце воно їм і пахло. Але ж, ні, жрать, надіюсь, не додумаєтесь. Це б тут би покачатися. Викачатися б туди. Ні, ні, туди не йдемо. Назад. Ей! Ей! До мене. До мене. Молодець. Да, фу, там риба вонюча. На що її ото нюхать було? Так, достаю твою, тут твою. Достаю, даю. Ой, слюни, слюни висять до пола. Ні, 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 все, уходимо отсюда. Ей! Вимкнули режим пошуку. Обидва. Ремі, пошли. Ей, ей, ей! Ремі. Пошли, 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 пошли. Ходімо. Уходимо. Там прямо якась така смакота десь там щось. Ледь пройшли. Ох, і погодка сьогодні суперова. Спекотна.
Йдемо, любуємося, по-іншому не скажеш, оцією корягою. Ну, вона така вообще, ну, от як, уявляєте, де вода? А це ж вода сюди підійде. І вона ж в воді, ця коряга. Пам'ятаєте, в прошлому році я тут собак фотографувала. І от так здається, що ну, не таке воно і велике дерево.
Дерево.
Да, Віка підійде, а оце коріння вообще, це так, так класно.
Ей, ей, ей.
Вообще, дивіться, ну, метрів 2, більше, ніж 2.
Куди? Два більше даже. Я 1,67 м.
Да.
А отак
В кроссовках, короче, ти 1,70 м і плюс ще.
2,30 десь.
Да, 2,30 десь. Ну і вона, конечно, просто, <laughs> просто красотища. Розслабить спинку. Ага, отак от. Незручно в пузо мішає, да?
Ні, руки давить.
А, руки давить. А я думала, ти пузом оперлась. Ой, ми там ось буде тепло, наробимо фоточку. Отам одна, отам друга, отам третя. Обсядемо пеньок. От там буде у нас фоточка.
Пікнік тут надо.
Пікнічок. Да? Кетя, ну йди, сядь ще, сиди. Іди, позви Кеті.
Кеті, іди сюди. Іди. Іди до мене.
<laughs> А Ремі вже з тобою, дивись де.
Ага.
Класний кадр був там, де він лазив. Вообще.
Кеті, на, Кеті.
У мене буде прев'ю. <laughs> У мене буде прев'ю.
Все, все, все.
Все, да, достали Віку, доставайте її звідти, да. Доставайте. Да, відійшли, все, все.
Уходи, уходи.
От так.
Всі стоять, чекають, лапки витирають. Всім, куди ти зібрався? Ти вже все? Чисті лапи?
Пузо от песка. От песка пузо.
Пузо чисте?
Пузо чисто.
Да.
Все.
Все, все, домой, домой.
Все, все молодцы. Все заходим. Перся таки перший, ну.
Ага.
Ну, все.
Дивіться, вже не лізе він. Да, я знімаю, як Ремі не йде на кухню. Тож першим ділом він завжди заходив на кухню. Ні, ні, ні. А тепер він чекає, поки його покличуть. За порожиком чекає. За порожиком. Так, от так. Все. <laughs> І вже я помітила, він заходить тільки так до порожка дійшов. Нюх, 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 нюх. Що тут? І пішов.
Тут. Ні.
Прийшла кормилиця.
Да.
Все, і всі чекаємо.
Ні. Мисочка. Це это варенье, мисочка.
Не кажи ім'я його зараз.
Хорошо, не кажу.
Бо він уже на старті стоїть.
Ага.
Всім насипають. Всі чемно чекають.
Да. Чекать. Это Кеті. Ні. Чекай, чекай. Можна. Молодцы.
Ідеально.
Молодцы.
Так, все, Ремі доїв.
І чекає Ремі, да?
І чекає, зараз добавочка буде бульйончик.
Бульйончик сейчас будет, конечно. Скажи, що то воду пить придумали. Сейчас, сейчас, всім буде добавочка.
Перевірили один одного тарілки, вдруг що-то хто-то не доїв, да? Таке буває.
Вдруг кто-то що-то не з'їв, да?
О,
Ну, давно не було.
перемир'я.
Да, Ремі, це тобі бульйончик.
Кеті така, а мені?
І тобі буде зараз. Спочатку Ремі буде. Ні, Кеті туди.
Кеті?
Кеті, ні. Кеті, ні. До мене сюди, Кеті. Що то ще за новості були?
Кеті, щоб не обіжалась, їй теж трошечки бульйончику додають, тому що в основному вона корм свій з'їдає зранку на прогулянці свою порцію, а потім доганяється этим. А чо, а Ремі не з'їдає?
В його, во-первых, оці малюсенькі оці штучки, ти їх даєш. Ця ж постійно ходить біля мене і під'їдає, бо в мене я беру порцію, яку я повинна віддати. Ремі, ні.
Ремі ні. Ремі ні.
Ремічка. Вот. І віддаю майже всю порцію. Ну, інколи не додаю, то досипаю дома її. А у Ремі ж дома відсипана порція, яку він повинен з'їсти, і этот самий.
Ля-ля-ля. Кеті, коротше, не проти, коли він вилизує її тарілку.
Ні, ні, він прям засовує морду до неї туди в миску, нормально.
Все, виходимо.
Так, все, до побачення. Всі вийшли. Вийшли, вийшли, вийшли. І там у його теж нічого немає. Все, перевірили. Все, у всіх все перевірили. Все перевірили? Все? Молодець.
Ну і виходимо. Я ж чекаю, знімаю.
И выходим, Кэти, выходим туда все. Нет, мы туда выходим, с кухни выходим. И по местам пошли легли. Кеті пішла вже до себе.
Кеті сразу пішла, да. А другу добавку без нее Ремі дадут. Вона переживає, <laughs> дивись.
Ні, не дадуть, все.
Все. Слово все, вони хорошо знають.
Все дуже добре.
Все. Все.
Дуже добре розуміють все.
Ні, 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 ні. Не приставай.
Обризкалися бульйоном.
Да, обризкалися бульйоном, поки їли, і друг друга тепер морди облизують. <laughs> О, лапи облизують друг другу і собі. Все, Кеті уляглася.
Щось там їде, да? <laughs> Ні. Ні. Все, все. От туди, да. І розслабся.